двадцять п'ятого січня, захищаючи Україну, загинув кам'янчанин Євгеній Фолюшняк. Міський голова на своїх сторінках у соціальних мережах сповістив про страшну звістку і висловив співчуття рідним. Панахида за загиблим воїном проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Євгеній був завжди веселим та дивився на світ із захопленням. Із початку повномасштабної війни чоловік пішов добровольцем. Друзі та побратими згадують його як найкращу людину, яку вони будь-коли зустрічали.
Євген був справжнім другом, справжнім побратимом, можна так сказати, прикладом для багатьох. Своїх він завжди підтримував, завжди робив все, щоб, щоб їм було краще.
Євген був великою людиною з добрим, щирим серцем, в якому знаходилось місце для усіх людей, яких він знав, любив. Війна забирає самих кращих.
Він був настільки багатогранний, що якби вам я розповів частинку його життя, ви б, може, і не повірили, скільки всюди він, він був, від, вкладав своє, свою присутність, свою частку. Починаючи від рослин, якими він дуже захоплювався, і закінчуючи людьми. Але його залізна воля, його велике серце зробили за нього цей вибір. І він для мене дійсно герой і приклад.
У Євгенія залишилася дружина, син, батьки та сестра. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять.